Кандидат від партії «Удар» Віталія Кличка по Тернополю Віталій Максимов лобіює питання щодо відновлення скасованих потягів через обласний центр. Близько 15 залізничних маршрутів з обов'язковою зупинкою на станції Тернопіль відмінили наприкінці травня. Натомість ввели швидкісні потяги «Hyundai». Проїзд у них дорожчий та й розклад руху незручний. Тому придбати залізничний квиток у найпопулярніші напрямки сьогодні може не кожен.
Ще до початку виборчої кампанії ми робили соціологічне опитування тернополян, які основні проблеми у тернополян. Одна із дуже важливих проблем – це скорочення потягів на Київ і на Харків. Ми вийшли з пропозицією на центральний офіс. Партія «Удар» повністю цю ініціативу підтримала. Я переконаний, це питання треба буде вирішити, і ми вирішимо, думаю, що ще до початку виборів.
Як з'ясував Віталій Максимов, з питанням відміни потягів керівник Тернопільської залізниці звертався до голів обласної ради та адміністрації, але відповіді від них так і не отримав. Тому кандидат спробував особисто достукатися до місцевої влади.
Я звернувся як кандидат в депутати Верховної Ради до цих керівників. На жаль, жодної відповіді не отримав, тільки одну відписку. На слідуючий день обласна рада дала відповідь. Ваш лист направлений в управління обласної адміністрації для розгляду. Я був на зустрічі з мером Сергієм Надалом, він повністю цю ініціативу підтримав. Ми разом з ним звернемося в Укрзалізницю. Так само буде поїздка на Львівщину, Львівзалізниця, щоб все-таки ті кількість потягів повернути.
Представники «Удару» зібрали підписи за відновлення залізничних маршрутів через Тернопіль. Під час акції протесту, які відбулися по всій Україні, Віталій Максимов передав голові місцевої облдержадміністрації іменний квиток на потяг до Києва. Ударівці вважають, що так посадовець зможе швидше вирішити проблему скасування залізничних маршрутів на Тернопільщині.